Нові програми та можливості. Приватбанк презентував свої інноваційні сервіси та послуги кредитування. Після націоналізації він залишається найбільш системним банком України з кращими показниками у багатьох напрямках. Зокрема, вагому підтримку і надалі утримує малий та середній бізнес. Для підприємців діє вже декілька програм кредитування.
Це куб, агрокуб, кредитна лінія, яка називається «Агросезон», лізинг і теплі кредити. Зокрема, якщо говорити про куб, то ціль цього проекту і проекту кредитування полягає в тому, щоб створити мільйон робочих місць. Умови кредитування до року, до п'ятисот тисяч гривень, ставка два в місяць.
Також банк долучився до державної програми енергозбереження «Теплі кредити». Установа надає вигідні умови державного відшкодування на утеплення помешкань українців. Скористались цією послугою вже більше тисячі сімей клієнтів банку.
Ми відрізняємося насправді і в інших банках тим, що для оформлення такого теплого кредиту клієнту потрібно мати лише карту універсальну. Клієнт, маючи цю карточку, йде у будь-який магазин, наш партнер, їх є близько п'яти тисяч у місті Львові, вибирає товар, який підпадає на відшкодування, здійснює покупку, і торговець йому надає лише рахунок-фактуру.
Цьогоріч Приватбанк вперше за дев'ять років запустив й програму іпотечного кредитування житла. Установа пропонує найнижчу в цілій Україні кредитну ставку на власне помешкання – сімнадцять цілих дев'ять десятих відсотків річних.
На даний момент немає таких низьких умов в жодному банку. Кредитуємо на період двадцять років, а перший внесок від клієнта двадцять п'ять відсотків річних. Кредит видається без жодних додаткових комісій.
Окрім цього, Приватбанк ініціював для своїх клієнтів унікальні для України послуги, такі як оплата частинами та сплата послуг за ку ар кодом.